Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
На старт!
Маск пасе задніх. Знайшлася гідна конкуренція для Neuralink. Попри всі зусилля Ілона Маска розпочати дослідження на людях, йому все ще не вдається це зробити. А ось компанія BlackRock Neurotech, яка також працює над розробкою мозкового імплантата, вже тестує свій продукт. Мозкові імплантати цілком реальні, і їх уже вживили півсотні людей. Команда вчених винайшла масив нейропортів, які, як сподіваються вчені, допоможуть вилікувати параліч, сліпоту, глухоту і навіть депресію. Як стверджують в компанії, на цей час BlackRock Neurotech єдиний із розробників, хто використовує імплантати прямого мозкового підключення на людях.
Хімічні речовини активували її мозковий потенціал. Тепер вона надлюдина.
Вчені зазначають, що їхня розробка дозволила реципієнтам виконувати цілу низку дій, наприклад, підключитися до комп'ютера, керувати роботизованими руками, керувати інвалідними кріслами, грати у відеоігри та відновити чутливість. Все це стало можливим завдяки імплантату й тому, як він зчитує сигнали мозку. По суті, мозковий чіп складається із сотні мікроголок, які зчитують електричні сигнали, що виробляються мозком. Далі він фіксується на цих сигналах, розшифровує команди і виконує дії за допомогою спеціального програмного забезпечення. Однак на шляху BlackRock Neurotech усе ще залишається суттєва перепона. Щоб винести дослідження за межі лабораторії, їм потрібно буде отримати відповідне схвалення від управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів США. Якщо найближчим часом компанія зможе одержати дозвіл, технологія стане доступною для домашнього використання. Ну що, Ілон, зате в тебе є Твіттер. Вчені створили акумулятор на воді, і тут мають бути гучні аплодисменти. Бостонська компанія ел сім Energy представила батарею, здатну конкурувати з літій-іонними акумуляторами за характеристиками, але коштує вдвічі дешевше. Особливість цієї батареї полягає в тому, що вона створена на воді, а не на горючих речовинах, як більшість сучасних акумуляторів. Це робить її безпечнішою для навколишнього середовища та для використання в різних пристроях. Літій-іонні батареї широко застосовуються в електромобілях, які відіграють важливу роль у декарбонізації транспорту та електромереж. Однак ці батареї мають низку недоліків. Вони дорогі, вимагають видобутку рідкісних і шкідливих металів, таких як літій та кобальт, і можуть спалахувати при перегріві або пошкодженні.
Крім того, вони складно піддаються утилізації та переробці, а от батарея від L сім Energy позбавлена цих недоліків. Вона не містить літію та кобальту, а використовує дешеві та доступні матеріали, такі як марганець та металевий оксид. Її електроліт – це вода з органічними солями, яка забезпечує провідність іонів та зберігає енергію. Завдяки цьому батарея не горить і не вибухає, що економить витрати на захист від пожеж та розширює сферу її застосування. Компанія L сім Energy вже знайшла свого першого партнера, автовиробника з Індії, який хоче використовувати її батареї для створення більш дешевих електромобілів. Сподіваємося, що в Україні не будуть стояти осторонь цієї новини. Збирайте речі, ми летимо в космос.
Двигун запущено.
Китайський марсохід знайшов докази існування рідкої води на Марсі. Нове відкриття може дати поштовх новим пошукам життя на червоній планеті. Це сенсація, оскільки досі вчені вважали, що на Марсі вода може існувати тільки у твердому або газоподібному стані. Знахідка також підкреслює, що все ще є шанс виявити свідоцтва стародавнього життя і, можливо, навіть населені райони на сучасній поверхні планети.
Моя священна місія — створити ідеальне суспільство.
Однак ці висновки вже зазнали критики, оскільки марсохід знайшов не саму воду, а лише сульфати, кремнезем і оксиди на поверхні дюн. Ховайте валізи, діла не буде. Китайські вчені вважають, що такий склад породи міг утворитися внаслідок танення льоду. Підтвердити свої висновки вчені планують за допомогою пошуку солестійких мікробів. Уявіть, що ви сидите у відеочаті і вашим співрозмовником є папуга. І це цілком реальна ситуація. Адже, як з'ясували шотландські вчені, папуги можуть задовільняти свої соціальні потреби, спілкуючись у відеочаті. У нещодавному дослідженні взяли участь вісімнадцять домашніх папуг. Їх вчили дзвонити в дзвіночок, після чого підносили гаджет із включеною відеоконференцією. У ній брали участь ще один або два птахи, після чого вчені оцінювали поведінку піддослідних. Щоб побачити, наскільки папуги насправді хочуть проводити час у відеочатах, дослідники виміряли залученість та активність. Вчені були готові побачити негативну реакцію птахів, наприклад, агресію, але натомість вони кажуть, що бачили багато соціальної поведінки, яку вони могли побачити між птахами у дикій природі.
Concessionária Rodovia do Tietê concluiu Mais uma obra de recapeamento na rodovia.
Автори пишуть, що папуги нібито оживали під час цих дзвінків. Ймовірно, це допомогло їм задовільнити свої соціальні потреби, адже папуги дуже доброзичливі й товариські птахи. Віталій, а про військову допомогу від доброзичливих і товариських міжнародних партнерів розкажеш? А я тут для чого знаходжуся? Ще у квітні Чехія відправила в Україну як військову допомогу танки, Б М П, Ер Ес Зе Ве, а також двадцять САУ «Dana». Пропоную розібратися, що це за установка. САУ «Dana» – це сто п'ятдесятидвохміліметрова самохідна гаубиця, розроблена у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у колишній Чехословаччині. На озброєнні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Унікальність Дани на той час була, по-перше, в тому, що це перша САУ на колісному шасі. По-друге, була оснащена автоматичною зарядною системою. Екіпаж – п'ять людей. Механік-водій та командир знаходяться в кабіні, розташованій спереду. Бойове відділення розташоване посередині САУ, а двигун потужністю триста сорок кінських сил позаду. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину, запас ходу шістсот кілометрів. Із озброєння у САУ є кулемет та гаубиця сто п'ятдесят два міліметри. Довжина ствола гаубиці, розташованої в броньованій вежі, п'ять з половиною метрів. У лівій частині вежі знаходяться навідник та заряджаючий. Також там встановлені прилади для наведення, прицілювання та ведення вогню, автоматичний засіб подачі снаряда та боєкомплект. Автоматична подача снаряда працює за будь-якого кута підйому. Дальність вогню максимальна двадцять кілометрів, ефективна трохи більше вісімнадцяти кілометрів. Для стрільби використовуються осколково-фугасні та бронебійні кумулятивні, а боєкомплект складається з сорока-шістдесяти снарядів. Швидкострільність п'ять пострілів за хвилину. Точна кількість САУ, поставлених Чехією в Україну як військова допомога, поки що невідома, але ми добре знаємо, що все, що стріляє, навіть в маленькій кількості, наближає Україну до перемоги. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо донатити на Зе Ес У. Побачимось за тиждень. До зустрічі!